Так, всім привіт! Продовжується мій ремонт. І зараз оце вікно потрібно перед тим, як наносити сітку, зверху накручувати, треба його якось прогрунтувати. А прогрунтую його зараз саморобною ґрунтовкою. Вона буде складатися з клею армуючого, просто дуже рідкого. Поїхали. Віконце прогрунтоване, хай трохи підсихає. Зараз залишається оббити оцю частину пілястри. Там уже пооббивав. А це зараз обіб'ю. Оце зірвав підшиву, а тут оце насіння скільки. Де воно тут, хто його налузав? Оце все насіння. Якісь горіхи. Це, мабуть, пташки що сюди понаносили. І горіхи. Оце таке робиться під підшивою. Так, дійшло діло, пооббивав ось цю пілястри ці всі пооббивані вже, пообмітав. І зараз вже діло дійшло до кріплення сітки. І тут цікавий момент такий, зараз вам покажу, як я придумав тут, може комусь знадобиться, як біля вікон зробити. Зараз дивіться. Так, сіточка натягнута, і саме головне в цьому відео. Натягував її, вона її 1,5 висота. Натягую, не вирізуючи ніякі шматочки. Зараз фіксую навкруг вікна, отако по квадрату. А потім болгарочкою вже вирізаю саме вікно. А потім оцей шматок, який виріжеться, піде в оцей кут. І має мені вистачить сітки.
Готово. Ну, тут треба попідтягувати трішечки.